Незалежна комісія ООН проаналізувала кримінальні правопорушення росіян в Україні під час повномасштабного вторгнення. Звіт презентували в Києві. Його слухала Валерія Пашко. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Лєро, вітаю, розповідай.
Добрий день. Отже, справді незалежна комісія ООН зараз аналізує злочини росіян, до речі, і не тільки росіян, а й українців, як нам стало відомо. І мають цей аналіз презентувати двічі: восени перед Генасамблеєю ООН і в березні перед Радою ООН із прав людини. Власне, з боку російської сторони вони зафіксували невибіркові напади на енергетичну інфраструктуру, застрелення, зґвалтування та інші сексуальні злочини та багато інших власне кримінальних правопорушень, і більшість із них, як кажуть в ООН, кваліфікують як воєнні злочини. Однак є ознака того, що можуть бути і злочини проти людяності, проте вони цього не підтверджують, кажуть, що ще потрібне розслідування, і вже потім, якщо юристи підтвердять, то буде і злочин проти людяності. Однак вони говорять, що не зафіксували, наприклад, таких злочинів, як геноцид. Навіть от я запитувала, чи депортація дітей до Росії є геноцидом. Вони говорять, що потрібно дорозслідувати, доаналізувати, знайти інші докази і, можливо, тоді ми зафіксуємо, що це геноцид. Однак поки що у нас немає достатньо доказів, щоб кваліфікувати, наприклад, депортацію е, дітей як саме такий злочин. Окрім того, із з аргументів на свій захист вони називають те, що до російської території вони не мають доступу або практично не мають до окупованих територій так само. Тобто кажуть, що ми чуємо тільки те, що говорять українці, українські батьки, діти, однак ми не можемо послухати, що ж говорять а, росіяни, власне, щодо депортації дітей, і через це в нас недостатньо е, доказів. До речі, також ми запитували щодо доступу, чи намагаються якось говорити із росіянами, щоб отримати доступ до окупованих територій, до російської території, то вони говорять, що багато запитів надсилали, однак ніякого успішного результату після цього не було. Згадала також і про Оленівку, відому атаку на тюрму, в якій перебували українські військовополонені. Скажуть, кажуть, що жодних оновлень з цієї ситуації так само немає, тому що, знову ж таки, та сама ситуація, вони не мають жодних доступів до цієї території. Говорили, власне, і ще те, що здивувало, про те, що закликають українську владу розслідувати і можливі злочини, які були скоєні і українськими збройними силами. Вони кажуть, що, звісно ж, російських злочинів набагато більше, однак українські теж є. Вони сказали, що це невибіркові напади, було два випадки застрелення, наприклад, і некоректне поводження із військовополоненими. Вони не назвали точні дати, точно коли це відбувалося, але кажуть, що побачили нібито таке на відео.
Впевнені, що це відбулося власне з боку української армії, і закликають це так само розслідувати. Ось така ситуація. Власне, скоро буде вже повний аналіз, і кажуть, що от ці всі злочини, вони тільки мотивують їх продовжувати далі розслідування, щоб знаходити біль, більше доказів і вже доводити, наприклад, такі злочини, як, наприклад, геноцид. Окрім того, заявили про важливість створення спеціального трибуналу, але наголошують на тому, щоб він мав якомога більшу легітимність. Напевно, мають на увазі, щоб до нього долучилася якомога більша кількість держав.